Привіт всім! В Словаччині я живу вже більше одного року і хочу з вами поділитися плюсами життя тут. Якщо ви думаєте про переїзд або цікавитеся, як тут живеться, то це відео для вас. Ну і перший плюс – це спокійне життя. У Словаччині немає великої метушні, як у мегаполісах. Люди не поспішають, цінують сім'ю та відпочинок. Навіть у Братиславі ритм життя повільніший, ніж, наприклад, у Києві чи Відні. Приїхавши сюди, це одразу кидається в очі. Ніхто нікуди не спішить, все в них так помаленько. Я людина, яка любить спокій, яка любить тишу, то мені це, звісно, подобається. Мені подобається, що все в них так, так як я розказувала вже в попередніх відео, що магазини тут не роблять так допізна, так як у нас вихідні, наприклад. На свята в них завжди закрито, тут досить часто є свята. От п'ятнадцятого вересня буде знову свято якесь, де будуть всі магазини закриті, люди будуть віддихати, проводити час з сім'єю. Це мені насправді дуже, дуже тут подобається, бо я люблю такий ритм, я люблю спокійний ритм, бо я сама по собі така людина. Плюс другий – це безпека. Е, можна спокійно гуляти вечорами, е, і тут дуже низький рівень злочинності, особливо в маленьких містах чи таких. Е, я це помічаю, я вже за рік помітила, так, це дійсно так, але я таки боюся трішки вночі гуля-, ну, гуляти, як не як я тільки тут рік, і ну, я ще так не дуже довіряю, щоб прям вночі самі гуляти. Я ще боюся там таких підозрілих людей, всяке може бути, тому, тому так. Ну, ви самі можете бачити, там, що відбулося в Америці, і дуже часто в Україні в нас е, бувають вбивства, такі от були. Парубія вбили, там ще одного брата відомого блогера. І в нас в Червонограді не раз бувають якісь такі випадки, і бомжі чіпляються до людей. Тут ні, тут не так. На рахунок тут бомжів, я скільки ходила, скільки їх бачила, до людей вони не чіпляються, грошей не просять, хліба не просять, нічого. Тут, тут ні, тут нема такого. І за рік, поки я тут, то я ще не чула про ні одне вбивство. Взагалі не було. На рахунок от нашого містечка, то ні. А решта я там не знаю.
Тут люди дуже часто теж залишають вночі відкриті вікна повністю, особливо коли спека, і не бояться, що до них хтось залізе, бо то нікому не потрібно. Тут в них безпека е, трішки на більшому рівні, ніж в нас. Тут як щось трапиться, от е, була ситуація теж, то раз приїжджала поліція, там, я не знаю, там чи то дядько побився з кимось, чи що. Е, приїхала поліція, розібралися, викликали швидку, зафіксували побої, е, все як має бути. Ну, нас сумніваюся, що це б сталося. Третій плюс, це мій улюблений, це природа. Тут природа просто неймовірна, особливо я хочу відзначити е, словацькі Татри. Я дуже мрію туди поїхати. Я проїжджала проїздом, як їхала сюди з України. Я бачила ті неймовірні гори, там літають літаки. Ну, я не можу словами передати. Ті ліси такі класні. Я ще колись зимою їздила, то це взагалі було. Зимою там, я не знаю, я не можу передати словами. Там так гарно туман сідає, там поля такі. Ну, природа реально крута. Також в містах дуже багато є дерев кругом. От я живу, я зараз можу глянути вікно, тут всюди дерева, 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 якийсь садок, якісь отам вишеньки ростуть, яблука, ще щось там між будинками повно дерев. Взагалі тут є багато місць для відпочинку. Я знаю, в Братиславі також там так само велике місто, і там е, просто між будинками є дерева, є е, території, є багато парків, е, є місця такі, де можна поїхати на пікнік, віддихнути. Дуже багато в Братиславі таких місць, де можна поїхати на природу. Також тут багато озер є. Зараз я вам скажу. Тут в нас є неподалік два таких селища, можна так сказати, містечка невеликих, де є озера, там можна покупатися, там можна провести час. Там скільки їхати? Хвилин, мабуть, десять, може й менше. І все, і можна гарно провести час, покататись на катамаранах. Ну, тут з цим проблем немає. Мені це дуже подобається, їхня природа, те повітря, ну, воно, воно реально свіже, тому що е, тут багато дерев, тут багато рослин. Плюс четвертий – це е, робота.
І зарплата. Звичайно, якщо ти знаєш мову, ти будеш мати прекрасну роботу з гарною зарплатою, з вищою навіть, ніж у багатьох країнах Європи, Східної Європи. Якщо жити економно, так як словаки і живуть, можна собі дозволити навіть подорож та відпочинок десь на морі. Наприклад, вони дуже люблять Хорватію, вони люблять Єгипет. Вони економлять, щоб поїхати собі літом відпочивати, літом або зимою вони їдуть на відпочинок. От так як ми живемо двоє, двом дуже легенько тут вижити насправді, і вдасться навіть відкласти на подорож. Але так як я не заробляю, то ми собі ще не можемо це дозволити. Тому так, тут, якщо ви знаєте мову, проблем взагалі нема. З роботою проблем нема, нема проблем з цим, з зарплатою. Головне знати мову, так як і всюди. Плюс п'ятий – мова, звісно. Словацька мова зрозуміла, її можна зрозуміти, вона є не важка і також легко вчиться. Особливо, якщо ви спілкуєтесь постійно з словаками, то, ну, вчити взагалі легко. Я от знаю по Назарові, він пішов на роботу, спілкувався, спілкувався, спілкувався. Він же зараз е, може користуватися без перекладача. Звісно, деякі слова е, треба перекласти, але загалом е, він розуміє. Тут дуже легко адаптуватися, в принципі, Словаччина дуже схожа до України і не так все тяжко. Я спочатку, як приїхала, звісно, я не розуміла словацьку мову взагалі від слова. Ну, не знала, що вони хочуть, там деякі слова попадалися, що я могла зрозуміти, то трошки було так. Але з часом я вже так потрошки, потрошки більше чую ту мову, реклами попадаються на словацькій, тіктоки деколи попадаються словаки в тіктоці. Я так слухаю, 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 якісь там підказки, якісь слова там, е- і воно так запам'ятовується, я вже трошки більше розумію. Також на деяких роботах є таке, що українці вчать словацької і дають книжки, дають зошита, та в них є уроки. Вони е, йдуть на роботу, там також в них є заняття словацької мови. У мене, наприклад, мама працює на Ікеї, то там від заводу дали вчителя, дали зошита, книжки і все, і вони вчать мову. Це дуже теж великий плюс.
Ні, ти за це нічого не платиш, але тебе її вчать, тому що вони вважають, що мають знати їхні працівники мову. Наступний плюс — це що люди не живуть роботою. Вони вечором віддихають, на вихідних вони віддихають, проводять час з сім'єю. Ви можете навіть собі порівняти наших українців, вони працюють до самого-самого-самого пізна. Наприклад, у мене колись батьки працювали на заводі «Шефер», там субота-неділя був вихідний. Ніхто не працював, всі були вдома, віддихали, все як має бути. У нас тут навіть є українці, мають фірму, то зараз тато там працює з братом, то вони працюють навіть в суботу, щоб ви собі розуміли, ну бо це українці. А переважно тут в суботу ніхто не працює, Назар працює в словаків, вони в субота-неділя, вони віддихають. Вечором теж нема такого, що вони е, працюють до самого-самого пізна, вони навіть до шостої години вони не працюють. Вони працюють до четвертої, до п'ятої, до третьої. От, залежить, як яка робота. Але факт того, що вони не женуться тут за роботою, а працюють достатньо і не переробляються. Лишнього вони не, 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 не роблять. Єдине, коли вони можуть залишитися надовше, то, наприклад, якщо вони прийшли там на роботу дванадцята година, вони прийшли на роботу десята, а не шоста, то вони вже можуть там залишитися до сьомої, ну більше ні, я думаю, до сьомої це максимум. От. І наступний плюс – це свята та традиції, фестивалі. В них дуже часто проводять всяких, е, проводять всякі свята, всякі фестивалі, дуже так все гарно, особливо в них на Різдво дуже, ну, таке є. На Різдво в них дуже часто проводять багато фестивалів. Я дуже мрію поїхати на Різдво в Братиславу, хоча б на пару днів, зняти там якесь житло чи готель, але то треба, напевно, бронювати за місяць вперед, а може навіть більше, тому що там прям дуже-дуже така краса. Я бачила відео в Тіктоці, е, ну там той ярмарок є, там так прикрашають дуже гарно. Я от е, живу тут в маленькому містечку, тут е, дуже часто всякі є фестивалі, всякі гонки, ретро-машини показують, якісь там дискотеки.
Мотоцики байкерські показують дуже-дуже часто тут всяке таке. Якийсь е, теж був недавно день вина. Е, Тут буде скоро будуть рибу ловили біля замку, теж буде е, такий, таке свято, можна так сказати, можна буде піти собі купити ту рибу, е, бо там ну, вона реально класна, велика. Ну, оце мені теж дуже подобається. Вони тут реально віддихають і живуть своє найкраще життя. Ще мені тут дуже подобається на Новий рік е, в них мер від, е, то від міста. Я не знаю, як в інших містечках, але в нас мер Голіча, він е, запускає салют. То не на самий Новий рік, то перед Новим роком або вже після Нового року. Ну, то вже як вони там вирішать, в Фейсбуці там є сторінка, де можна подивитися, де викладають новини Голіча, коли воно буде, що і як і де. Це теж дуже класно, така дуже класна ініціатива, і дуже багато людей приходять на то все подивитися, то прям там таке все шоу, багато є будок, де продають там вино, глінтвейн, отаке щось, бо то вже зимно, вже холодно, і ніхто там Кока-Колу продавати не буде. Е, всякі напої різні, там є ресторанчики також біля цього, біля замку, там вже таке шоу, там є ведучий, там, коротше, як заїжджає та машина, там він рахує, і воно так класно, знаєте, так, е, нам бракує такого в Україні. Тут дуже часто, дуже часто свята, фестивалі, і це, це великий плюс, тому що люди мають куди вийти, люди мають як розважитися, люди мають як е, провести е, час з сім'єю, точніше не як, а де. От, е, у нас в Україні частіше таке. Отже, життя в Словаччині – це спокій, безпека, природа і баланс. Тут комфортно жити тим, хто цінує сім'ю, здоров'я і спокійний ритм життя. Це такі були мої плюси за рік, які я помітила. Їх, на жаль, було не десять, а було сім. От завжди так, коли я знімаю відео, хтось мусить говорити, кричати, їхати. А чому на ліфті поїхати, блін? А, і ще скрипіти тапками. Це все, що я спостерігала за рік е, свого життя тут. Але я думаю, далі буде більше, і колись я зможу вам ще записати відео з плюсами, які я тут Буду бачити. Напишіть у коментарях, який з плюсів вам найбільше сподобався і чи хотіли б ви жити тут, а можливо, вже живете і, можливо, ви відкрили для себе ще якісь плюси. Буду рада, якщо ви поділитеся ними зі мною. Підписуйтесь на канал, бо далі ще буде більше історій про життя в Словаччині.